Хочу поговорити сьогодні з вами про те, як ми можемо молитися, і Господь може почути нас. Це дуже є важливо, тому що ми часто молимося і відчуваємо, що ніби Господь не чує наші молитви. Давайте ми з вами прочитаємо, що же каже Ісус Христос відносно цього. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, тринадцятий вірш. «І коли що просити ви будете в ім'я Моє, то вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити, чого в моє ім'я, то вчиню». Господь каже, коли у вас будуть якісь труднощі, переживання, і вам треба щось у вашому житті, ви можете попросити в мене, і я це вчиню, щоби прославився Отець. Тобто ми маємо просити те, в чому може прославитися Отець наш Небесний. Ну, давайте ми з вами прочитаємо слідуючий вірш, при яких обставинах Господь дійсно може чути наші молитви. п'ятнадцятий вірш. «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте». Господь каже, тут тепер каже, я можу дати вам оце благословіння, я можу дати вам і почути вашу молитву, і дати те, що ви просите. Але для цього, каже, якщо ти любиш мене, якщо ти полюбив мене, то, будь ласка, виконуй мої заповіді. Ми знаємо, що в Ісуса Христа є дві заповіді. Перша заповідь – це любов до Бога. І друга заповідь – це є любити <clears throat> ближнього. І коли ми відкриваємо закон Божий в цілому, бо на цьому основується весь закон і пророки, то ми можемо <clears throat> знайти цікавий момент, що перші чотири заповіді, вони говорять про Бога, щоб ми не робили собі інших богів, що є один Бог, що ми не можемо надаремно произносити слова, що ми маємо шанувати суботній день, тому що Господь освятив і благословив, це є любов до Господа. Коли ми дивимося на другу половину, то в другій половині ми читаємо, що є любов до ближнього, це шанувати батьків, не вбивати, там, не чинити перелюб, не красти, не жадати, що у ближнього є, не говорити, не свідкувати неправдиво на ближнього. Це все відноситься до ближнього. Ось про що каже Господь. Якщо ти любиш мене, тобі треба з цим боротися. Тому тобі треба в мене впустити в своє життя. І він каже далі, якщо ти в тебе це все не вийде, якщо це тобі дуже важко робити, то в шістнадцятому вірші він каже: «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував». Христос каже, що Він дасть утішителя, який а, утішить вас, поможе вам. Но сімнадцятий вірш має другу думку. Духа правди або, іще другими словами, духа істини. Що це означає? <clears throat> Ми знаємо, що закон Божий – це є правда, це є істина, і Господь каже, щоб ви його зрозуміли і могли згідно нього жити, ви отримаєте Духа правди, істини, який допоможе вам у цьому. Тому що я не хочу, далі написано, <clears throat> лишити вас сиротами. І іще один останній вірш, це дев'ятнадцятий. Ще недовго і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я і ви жити будете. Ось що каже Господь. Не просто ви ваші молитви я буду чути, а друге, я вам допоможу, щоб ви могли жити згідно волі моєї. І саме найосновне, Дух Святий, Він поможе людині, поможе нам. І саме найважливіше, каже, світ бачити Ісуса не може. Чому? Тому що відкидають істину. І ті люди, які приймають Христа, вони можуть бути з Господом. І далі написано, <clears throat> але ви мене бачити будете. Тобто ті, які слухають, вони побачать Ісуса. Бо живу я, і ви жити будете. Хай Господь благословить кожного з вас. Хай Господь допоможе, щоб ми зрозуміли цю істину. Тому що Господь хоче, щоб кожна людина, яка повірує в Нього, мала життя вічне. Бо Христос живий і хоче, щоб людина була теж живою. Амінь.